Ми переміщувались по населеному пункту, і я звернув увагу, що знаходиться пасіка. За нею не доглядав уже ніхто. Я візуально подивився, що сім'ї робочі, робота йде. Знайшов я все необхідне обладнання, відкрив, дивлюся, тут ну, свіже цього року мед. Ну, думаю, а чого не пригостить побратимів? Всі були раді, довольні. Ну, я як би вспомнив. Після цього, мабуть, і мене стали бджоляром називати. Ну, позивний мені так дали. Тому що в армії його нужно ще заслужити.
Ну, ти кровотечу зупинив, наложив турнікети. Не можу сказати точно, я не можу добратися до нього.
Восени ми поїхали в район Кліщіївки, виконували завдання. Вони не змогли нас ні мінометами накрити, ні артилерією. Тоді вони застосували гази. Починаєш дихати, а получаються спазми. Рвота, де хто потеряв сознание даже. Прийшлось доставати їх і на повітря. Після того, як нас вивели з цієї точки, я попав у шпиталь. Вот потом це стало проявляться. Температура, речь поменялась даже. В госпіталі подлечили, і зараз в строю майже не відчувається це. Була у мене спочатку така, була перерва між обстрілами. Я почав шукати свій, свою гвинтівку. Я її не знайшов, а знайшов тільки оце. Це був дрон, я так думаю. Він упав буквально біля мене. Пощастило мені, я остався живим. Таких поранень не було, було поранення в ногу. Ну, я далі виконував свої, своє завдання. Коли я вийшов, побратими спитали, де гвинтівка. Я відповів, що вона знаходиться у мене в рюкзакі. І передав їм оце. Вони дуже здивувались, ніколи такого ще не бачили. Це вже історія, виходить. Хто на охоту, хто на рибалку, а мене в бджолярство. Я коли звільнюсь, буду продовжувати навчати інших, хто бажає.